Доброго ранку, шановні українські аграрії. Прекрасний ранок. Сьогодні третє, сьогодні третє липня. І хочу вам розказати одну історію. Вчора були на пшениці, ось відео викинув в цей в TikTok. То я вам скажу, пшениці ще як мінімум два тижні. Такої погоди, ну блін, холодно, воно нічого не росте, ні кукурудза, ні пшениця не дозріває. Трішки горох дозріває, але все рівно не те, що повинно було бути на цю дату. Але тим не менш, тиждень, два, три, хто вже почав збирання, кому потрібно відібрати аналіз ґрунту і зробити якісний аналіз ґрунту, так як ми робимо, так як ви бажаєте, будь ласка, запрошую до співпраці з компанією InterAGROLab. Є пробовідбірник автоматичний, приїжджає, відбирає все якісно, як для себе. Так що запрошую до співпраці, інтернет-магазин інтерагролаб крапка інфо. Звертайтесь, будь ласка, були там технічні моменти, сьогодні все виправимо, буде все добре. Звертайтеся, успіхів вам!